Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам показати таку заколку для волосся музейного рівня. Довжина приблизно 10,2-10,3 см приблизно. Ось, подивіться, як вона працює. Маємо камею. Це все емалі, позолота. Королівська пряжка. Так, отут є від руки, не знаю, чи камера передасть, римські 16. Зараз покажу вам другу сторону. Так акуратно. От така друга сторона. Тут також відкривається такий гребінчик. Сюди вставляється волосся. Воно фіксується гребінцями з одної сторони, фіксується гребінцями з другої сторони. Так, я так дуже, дуже обережно з нею поводжуся, бо ще в житті <clears throat> було всяких багато цікавих речей, а з такою річчю ще в житті не доводилось тримати в руках і тим більше бути власником такої заколки. Бачите, це все в емалях. Птахи, напевно, жар-птиці. Бачите, друга сторона також. От. Бачите, оті гребінці фіксують і зверху закривається. Дуже цікава річ. Всім дякую за перегляд.